Так, шановні депутати, пропозиція реєструватися. Включаємо реєстрацію.
Усіх пульти працюють, світиться зеленим.
Зараз подивимось. Працює, не працює.
Так, зареєстровано 13.
Так, 12 депутатів та селищний голова.
Всі. Так. Ну що, сесія є правомочною. Які будуть пропозиції стосовно розпочати?
Розпочати.
Надійшла пропозиція розпочати роботу сесії. Хто за те, щоб розпочати роботу засідання 60-ї сесії 8-го скликання, прошу голосувати. Голосуємо руками. Утримався, проти, одноголосно, дякую. Значить, 60-ту сесію 8-го скликання оголошую відкритою. Шановні депутати, згідно регламенту селищної ради, протокол сесії веде секретар ради. Протокол підрахунок голосів та протокол поіменного голосування при голосуванні по питаннях порядку денного сесії здійснюється за допомогою системи електронного підрахунку голосів. Заперечень не буде, ні?
Ні.
Не буде. Порядок денний <clears throat> пленарного засідання виведено на екран, розданий і нами з вами опрацьований. Пропонується для доповіді 10 хвилин, для виступів до 5 хвилин. Засідання провести за одну годину без перерви. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний? Я думаю, пропозиція, будемо голосувати, так чи ні? Голосуємо. Так, рішення прийнято. Дякую. Перед тим, як перейти до розгляду порядку денного, пропоную згадати поіменно кожного мешканця нашої громади, який загинув, захищаючи суверенітет і незалежність нашої країни.
Це Шевченко Ярослав Михайлович, Месеча Сергій Олександрович, Дзерен Антон Миколайович, Казирід Анатолій Миколайович, Бурса Євген Олексійович, Бербелюк Владислав Миколайович, Сивець Богдан Олександрович, Титенко Юрій Алімович, Крупа Микола Дмитрович, Савенко Олександр Іванович, Живило Віталій Миколайович, Биба Сергій Олександрович, Дацько Олександр Володимирович, Жмудь Вадим Віталійович, Богданов Богдан Володимирович, Марусевич Олександр Миколайович, Макогон Володимир Володимирович, Бідніна Сергій Олексійович, Кущ Олег Сергійович, Оборонов Олександр Михайлович, Виступов Святослав Юрійович, Дерев'янко Юрій Володимирович, Шинкаренко Володимир Миколайович, Кошель Анатолій Георгійович, Брагін Віталій Анатолійович, Роменський Ігор Юрійович, Омельчук Анатолій Анатолійович, Бурмістров Дмитро Сергійович, Бугаєць Владислав Віталійович, Гадючко Роман Віталійович, Бабенко Віталій Дмитрович, Журняк Валерій Іванович, Жмудь Олег Тимофійович, Сліз Григорій Володимирович, Мишун Сергій Григорович, Грицай Василь Васильович, Агафонов Леонід Миколайович, Швець Микола Олександрович, Швець Олександр Олександрович, Жук Олександр Вікторович, Близнюк Євген Володимирович, Кобаль Олег Сергійович, Близнюченко Сергій Миколайович, Сріціану Сергій Костянтинович, Андріянов Сергій Васильович, Тверітін Сергій Анатолійович, Якименко Василь Васильович, Олешко Анатолій Станіславович та Броман Андреас.
Шануємо хвилиною мовчання. Дякую.
49.
Більше 30.
Порядка 30 з 7-8. 10 пропорцій.
У нас ще частину родина оповіщують, то нас можуть не ходити там.
Ну, це немало для громади.
Та, звісно, яка громада, 10 тисяч населення.
11, 10, 10 700. Так, шановні депутати, пропозиція перейти до розгляду порядку денного. Не заперечуєте?
Ні.
Так, перше запитання про затвердження звіту про виконання бюджету Білицької селищної територіальної.
Голосуємо.
Пропозиція голосувати. Слухали, голосуємо.
Папа, запрошуйся.
Так, рішення прийнято, дякую. Переходимо до розгляду другого питання. Про передачу субвенції. Пропозиція голосувати?
Голосуємо.
Голосуємо. Так, рішення прийнято, дякую. Третє питання про внесення змін до бюджету. Голосуємо? Голосуємо. Дане питання опрацьовувалось. Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання четверте. Про прийняття. Голосуємо? Голосуємо.
Голосуємо.
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання п'яте. Голосуємо? Голосуємо.
Строя.
Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання на екран шосте. Про завершення приватизації. Голосуємо? Голосуємо. Пропозиція голосувати. Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання сьоме. Голосуємо про доповнення до переліку. Голосуємо. Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання восьме. Створення єдиного вікна ветерана. Голосуємо? Голосуємо. Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання дев'яте. Земельні питання. Голосуємо дев'яте. Голосуємо.
Голосуємо.
Рішення прийнято. Слідуюче питання десяте. Голосуємо? Голосуємо.
Четвертий. Значить,
Рішення прийнято. Слідуюче питання 11. Безоплатна передача в приватну власність земельної ділянки. Голосуємо? Голосуємо.
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання. Надання в оренду земельної ділянки. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо.
Віталій Васильович, наступне питання. Віталій Васильович.
Віталій Васильович не голосує.
А що проголосував?
Так, рішення прийнято, дякую.
Здалеку бере.
Слідуюче питання. Про надання дозволу на розробку.
Хтось варення.
Ви провірили, чи здалеку бере, да?
Віталій Васильович.
Так, Віталій Васильович конфлікт інтересів, не голосує, так чи ні?
Хтось варення, тут ті красан їв варення всі стульці, йолки-палки.
Голосуємо.
Та ви ж їли, та ну просто.
Де?
Я сюди не підходив, не розказуй, блядь. Цей ж Петрович бігався по залу.
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання на екран 14.
Хтось не голосував.
Голосуємо.
Це все правильно.
Соколенко Олександр Олександрович, Дмитро голосуємо.
Голосуємо. Віталій Васильович, поняв.
Я не проголосував.
Наступне.
Це Людкин син, да?
Ага.
Людки, да. Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання 15. Голова не голосує в зв'язку з конфліктом інтересів. Надання в оренду земельної ділянки Скриннику Владиславу Миколайовичу.
Голосуємо.
Голосуємо.
Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо.
Так вона там багата вдова, Людка.
Ну, конечно.
Рішення прийнято.
А ви хочете в прийми?
Конечно.
Дякую. Слідуюче питання 16.
Ти не побольше не будеш, то таки
Голосуємо?
Голосуємо.
приїдеш.
Голосуємо.
Багата біличанка.
Да, у нас Білики, звідки вона?
Та ну я ж знаю, було.
Ні, немає. Село десь.
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання 17. Голосуємо. Оренда земельної
Голосуємо.
Голосуємо.
ділянки. Голосуємо.
Конечно, воно воняла все
Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання 18. Голосуємо надання в оренду земельної ділянки.
Голосуємо.
Голосуємо. Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання на екран 19.
Людей
Голосуємо.
Голосуємо.
інтернеті випрямить каліки, асфальтуємо все.
Голосуємо.
Бери оце не там біло,
Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання 20. Голосуємо.
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання на екран 21. Голосуємо.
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 Оцей новенький Валентинович, ото Валентинович теж.
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання 22. Голосуємо. Голосуємо.
Голосуємо.
Рішення прийнято, дякую.
23. Проведення земельних торгів.
Голосуємо.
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 Ну він же ж вроде
Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання 24. Голосуємо.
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 Ну тобі зюм ходить, блядь. Зюм.
Так, треба було поміняти. А в порядку денному.
Так, рішення прийнято, дякую. Тепер пішли далі допомоги зараз. Слідуюче питання на екран. Та всі голосують.
Та ну же ж.
А хто не голосує?
Що?
Там виявилась технічна помилка. Софія Володимирівна зазначила, що затвердження проекту землеустрою, там технічна документація. Тут технічно в одному пункті було змінено, в другому змінено.
Що тепер?
Так переголосуємо.
Підожди.
Переголосуємо, без питань.
Та там було правильно, технічка. Та було технічної документації, компенсації.
Та голосували ж там підправили, йолки-палки.
Там було проект, ділянка та ж, Олени Байрак адреса, але проект і технічна документація різниця. А тут же ж іде система рада і...
Так що буде слідуюче питання, ще одне.
Ні, вона зараз технічно це замінить, просто слово, поки переголосувати можна.
Та виправити його.
Так зараз виправлю, просто його потім не можна зробити. Коли ми переходимо технічно до голосування іншого питання, назад на два кроки не можна повернутися.
Зараз.
Тобі мама зюм, блядь. Ти мамі зюм.
Що по громадській організації? Будемо щось допомагати чи не будемо? Підприємцям соберемо ще, фермера то
Воно
Та ми то не проти.
не проти, чи нема чим?
Хай
Та хай же розробляють механізм.
все, все, виправили, поки не закрили.
Хай собирають, хіба ж ми проти.
Так, 25 питання.
Наступне питання.
Внесення змін до програми соцзахисту. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо 25 питання.
Голосуємо.
Дуже собереться, я бачив, як то собирають, тільки язиками.
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання на екран. 26. Надання одноразової грошової допомоги Гусаїну.
Голосуємо. Голосуємо.
Голосуємо?
Голосуємо.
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 Це білорус, як майонез проживаєш.
Це з ваших країн.
Гусаїв.
Мобілізованих.
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання 27. Голосуємо?
Голосуємо.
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 Так він добровольно пішов, а?
Помилки.
А? Так а як не наша національність?
Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання на екран.
Сильний хлібовозкою.
28. Надання одноразової грошової допомоги Васюта.
Голосуємо. Голосуємо.
Голосуємо?
Так він не нашої національності, його ж не мають права.
Голосуємо.
Ні,
А, прийняли, да?
Ну, в Він громадянин України.
А,
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання 29. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо.
а що починав контролювати всі. 1,5 кілометра, 1,5 кілометра що він держить позицію.
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання на екран. 30.
Голосуємо.
Голосуємо, голосуємо.
Та що колодязь?
Ні, та тут грати. Яка
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання 31. Голосуємо?
Так.
Голосуємо.
Я там буде десь на
А хлопці, там мати тобі казала, ці я їбати,
Так, рішення прийнято, дякую. 32. Тетяна Розове, голосуємо.
Голосуємо.
картопля, 18 років.
Ну я тут
Так я вже не нічого, я вже документів, нічого.
Так, рішення прийнято, дякую.
Пальці є,
Слідуюче питання 33. Голосуємо? Допомога Кості.
голосуй.
Голосуємо.
Молодий.
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання 34. Голосуємо. Допомога Красноплактич.
Я їздив до Марії, що це внуки, з'їздив на свято.
Голосуємо.
Я говорю, що тебе пустили.
Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання на екран 35.
Що вона приїхала,
Голосуємо.
Голосуємо.
Допомога Олійник. Голосуємо.
може через
Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання на екран 36. Голосуємо. Допомога Свиридова. Голосуємо.
Дуже документи всі
Рішення прийнято, дякую. Слідуюче 37. Допомога Худолій. Голосуємо. Голосуємо. Пропозиція голосувати.
За цього десятого, ага.
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання 38. Допомога Чесаку. Голосуємо.
Наче документи там на всякі не пропустили,
Голосуємо. Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання 39.
Голосуємо.
Голосуємо.
Що на машину поставив начальник машина, 1,5 часа даже.
Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання 40. Голосуємо. Допомога Бугайцю.
Грузиться на машину, підходить сюди.
Голосуємо.
А жінка, невістка сама стає.
Рішення прийнято, дякую.
А що вона посилає,
Слідуюче питання 41. Голосуємо.
Допомога Курилку. Голосуємо.
Полтаві, каже, Болгари, Садові.
Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання 42. Голосуємо. Голосуємо.
Дві жінки, 22,
Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання 43. Голосуємо. Допомога Горбані. Голосуємо.
І тут же погано.
Ну,
Він би кран підтягне.
Дякую. Рішення прийнято. 44. Голосуємо.
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання 45. Голосуємо. Допомога Артеменко.
Голосуємо.
Голосуємо.
Іванович
Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання 46. Голосуємо.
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 На городі
Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання 47. Голосуємо. Допомога Бовкун.
Голосуємо.
Голосуємо.
Черга.
Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання 48. Допомога Дерев'янко. Голосуємо.
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. 49 питання. Допомога Жорняк. Голосуємо. Голосуємо. Пропозиція голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання 50. Голосуємо. Допомога Жук. Голосуємо.
Так чи ні?
Так, рішення прийнято. Дякую. 51 питання. Допомога Коць. Голосуємо. Голосуємо.
І скільки вона? Я сам фізичну допомогу надавала, да?
Так, рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання 52. Голосуємо. Голосуємо.
60, 61,
Так, рішення прийнято. Дякую. 53 питання. Допомога Опарі. Голосуємо.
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 12 казала.
Рішення прийнято. Дякую. 54 питання. Допомога Попович.
Голосуємо. Пропозиція голосувати. Так, рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання 55. Голосуємо.
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. 56 питання. Голосуємо. Голосуємо.
Тамара кинула Петра Івановича на квартиру.
Ні.
Та ёлки-палки.
Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання
Петра Івановича на Соколову
Голосуємо.
57. Допомога Соколову.
Івановича.
Голосуємо.
Да.
Голосуємо.
Важко, конечно, Петро Іванович.
Люди не організовані.
Що?
В Україні не організовані.
Так, рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання 58. Голосуємо.
Голосуємо.
Всі один одного стісняються, бояться.
Голосуємо. Петро Іванович, я все думаю, в жовтні місяці буде ювілей. 5 років, як ми всі працюємо. Так, рішення прийнято. Дякую.
Що, забухаєш?
59 питання.
Ще, хай камера виключать, бо треба гуляти.
Голосуємо.
Голосуємо, голосуємо.
Обідемо всі.
Дмитрий.
Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання 60. Голосуємо.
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 Голосуємо. Треба буде обговорити це питання все-таки.
Та, причому негайно.
Конечно. Позачергову сесію треба скликати.
Так, рішення прийнято. Дякую.
Чого?
61 питання.
У різне кинем.
Допомога Соломії. Голосуємо. Голосуємо.
Голосуємо.
Голосуємо. Пропозиція голосувати.
Ні, воно ж треба читати те число при обранні нового голови. Це листопада там.
Ну, значить, тоді
Та чого ж чек ти
6
рішення
тоді?
листопада.
прийнято, то буде холодно.
А,
Там нічого, нагріємось.
Так, 62 питання. Голосуємо. Допомога Яковлеві.
голосуємо.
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 Повідволікається
Що?
Все,
Так, рішення прийнято. Дякую.
Опять.
В різному у нас щось є?
Ні, немає, звернень не надходило, все обговорили на
Звернення надходило.
Все закінчили.
засіданні.
Шановні депутати, всі питання, які виносились на сьогоднішнє засідання сесії селищної ради, розглянуті. В кого які зауваження, пропозиції до порядку засідання сесії? Немає. Засідання 60-ї сесії 8-го скликання оголошую закритим.